Один з моїх улюблених осінніх кексів, як тільки з'являється в продажу гарбуз, обов'язково його готую. Два яйця зі 100 грамами цукру збиваю міксером до побіління і, не перестаючи збивати, вливаю 80 грамів олії. Гарбуза знадобиться 200 грамів, очищую його від шкірки та насіння і натираю на дрібній терці. Натертий гарбуз додаю в яєчну суміш та перемішую. Далі всипаю 180 грамів борошна, 1 чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки соди, 1 чайну ложку імбиру і 1 столову ложку кориці. Перемішую лопаткою тісто і всипаю 50 грамів подрібнених горіхів та 50 грамів сушеної журавлини. Ще раз добре все перемішую і перекладаю тісто у форму, в якій буду випікати кекс. Духовка попередньо розігріта 170 градусів 40 хвилин. А коли кекс повністю охолоне, його потрібно змастити зверху кремом. Змішую 180 грамів крем-сиру, 50 грамів цукрової пудри, цедру одного лимона і сік половини лимона. Верх кексу змащую кремом і прикрашаю сушеною журавлиною та гарбузовим насінням. Тільки ж насіння використовуйте не те, яке ви щойно виколупали з гарбуза. Беріть очищене і підсушіть його трохи на сковорідці. Ви тільки погляньте, який він вийшов красивий та апетитний. Зараз буду заварювати чай та смакувати.